Чи хотіли б ви, так-так, саме ви, дізнатися, як мислив Григорій Сковорода і що насправді він хотів нам сказати? Яким був найвідоміший український філософ? Мене звати Станіслав Тарасенко, і ви слухаєте подкаст «Сковорода» тут і зараз від онлайн-медіа «Свідомі». Живою та зрозумілою мовою ми поговоримо про містицизм Сковороди, його світогляд, розуміння Біблії, поетичний талант, почуття гумору і всіляке інше. Ми не будемо осучаснювати Сковороду чи науково його досліджувати. Ми просто надамо йому слово. Ми вступимо з філософом в діалог. Наша мета – це дослідити Сковороду без всіляких домішок, жодного академізму та жодного хіпстерства. двадцять епізодів, двадцять захопливих подорожей. Готуйте вуха, слухайте на усіх подкаст-платформах та на YouTube.